Слава Ісусу Христу! Привіт, мої хороші! Господь посеред нас є і буде. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми роздумами над тим, чи буде зрадою йти до іншої церкви, якщо ти вже хрещений. Хрещення – це присвячення і з'єднання людини з Богом. Хрещення в Отця наповнить наше життя покаянням і Божою любов'ю. Хрещення в Сина очистить нас від гріхів і зробить учнями Ісуса Христа. Хрещення Духом Святим дозволить нам стати дітьми Божими і наповнить Його силою. Якщо цього немає в нашому житті, то потрібно знайти церкву, яка допоможе прийняти правильне хрещення. Благословляю всіх вас. Нехай Бог береже кожного і дасть сили духа. Дякуємо Господу за все, що нам дає. Амінь.